Доброго дня, шановні члени журі! Я Кизим Анна Андріївна, учениця дев'ятого А класу Пирятинського ліцею номер шість. До вашої уваги робота на тему «Методи швидкого обчислення». У сучасному світі люди витрачають багато часу на розрахунки. Вони рахують всюди, починаючи від звичайних магазинів, закінчуючи вищою математикою. Тому вони потребують знань щодо швидкого і зручного обчислення. Часто говорять, що цифри керують світом. Принаймні, немає сумніву в тому, що цифри показують, як ними керувати, говорив німецький поет Йоганн Гете. Актуальність теми. З математикою людина зустрічається кожен день у своєму житті. Усний рахунок є найдавнішим і простим способом обчислення. Знання спрощених прийомів усних обчислень залишається необхідним навіть при повній механізації обчислювальних процесів і є особливо важливим в тих випадках, коли ми не маємо в своєму розпорядженні калькулятора і комп'ютера. Саме це і зумовило актуальність вибраної теми. В давнину говорили: множення – моя мука. Отже, раніше було складно і важко множити. Та чи прості наші сучасні способи обчислення? Об'єкт дослідження – алгоритми швидкого рахунку. Предмет дослідження – процес обчислення. Мета дослідження – вивчити методи і прийоми швидкого рахунку і показати необхідність їх ефективного використання. Завдання для досягнення поставленої мети. Вивчити літературні джерела, в яких зустрічаються різні прийоми швидкого рахунку. Зробити добірку найбільш поширених і загальнодоступних прийомів. Провести експеримент, тобто пробний диктант в п'ятих класах. Ознайомити учнів дев'ятих класів з прийомами швидкого рахунку, провести проміжні диктанти. З результатами вивченого провести завершальний експеримент і порівняти його дані з даними виправленого диктанту. Феномен особливих здібностей вусного рахунку зустрічається з давніх давен. Але, мабуть, єдина науково обґрунтована і досконало розроблена система усного рахунку була створена у роки Другої світової війни тюркським професором математики. Вона відома під назвою «Системи швидкого рахунку». Історія її створена незвичайна. В тисяча дев'ятсот сорок першому році вченого Трахтенберг кинуто в концтабору. Щоб вцілити в нелюдських умовах і зберегти нормальну свою психіку, вчений почав розробляти принципи прискореного рахунку. За чотири <clears throat> страшних роки у концтаборі йому вдалося створити струнку систему прискореного навчання для дорослих. Зараз я розповім деякі з них.
Множення чисел на п'ятнадцять. До числа додати його половину, якщо число парне, і дописати нуль, а якщо не парне, то дописати нуль, а потім додати половину новоутвореного числа. п'ятдесят чотири помножити на п'ятнадцять дорівнює, відкриваємо дужки, п'ятдесят чотири додати двадцять сім, закриваємо дужку, помножити на десять дорівнює вісімсот десять. сорок п'ять помножити на п'ятнадцять дорівнює чотириста п'ятдесят додати двісті двадцять п'ять дорівнює шістсот сімдесят п'ять. <clears throat> Щоб виконати множення чисел менших за сто слід знайти недостачу множників до числа сто, тобто різниці між числом сто і кожним із множників. Будь-якого множника відняти недостачу іншого числа до ста. До результату дописати двома цифрами добуток недостач множників до числа сто. дев'яносто чотири помножити на дев'яносто сім дорівнює дев'ять тисяч сто вісімнадцять. сто відняти дев'яносто сім дорівнює три. сто відняти дев'яносто чотири дорівнює шість. дев'яносто чотири відняти три дорівнює дев'яносто один. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. До числа дев'яносто один дописуємо двома цифрами число вісімнадцять. Маємо дев'яносто один помножити на сто додати вісімнадцять дорівнює дев'ять тисяч сто вісімнадцять. Піднесення до квадрата чисел менше за число п'ятдесят. Піднести до квадрата число менше за число п'ятдесят потрібно від числа відняти п'ятдесят. До результату дописати двома цифрами квадрат недостачі числа до п'ятдесят. сорок вісім у квадраті дорівнює дві тисячі триста чотири. сорок вісім відняти двадцять п'ять дорівнює двадцять три. два у квадраті дорівнює чотири. Квадрат недостачі числа сорок вісім до числа п'ятдесят. двадцять три помножити на сто додати чотири дорівнює дві тисячі триста чотири. Зараз я пропоную вам розглянути два незвичайні методи обчислення. До вашої уваги обчислення решіткою. Обчислимо приклад сорок два помножити на двадцять два дорівнює х. Для цього креслимо решітку, як показано на слайді. <clears throat> Потім зліва направо рахуємо точки перетину ліній. Порахувавши, записуємо отримані числа вісім, дванадцять та чотири. У розряді десятків виходить двозначне число. Отже, одиницю переносимо до сотень. Виходить такий вираз. сорок два помножити на двадцять два дорівнює дев'ятсот двадцять чотири. Старовинний християнський спосіб множення. Для обчислення потрібно написати поряд два числа, одночасно ділити більше число на два, а менше множити на два, виконувати дії до отримання одиниці. Тоді сума чисел під меншим числом буде відповіддю. Множимо тридцять два на тринадцять. В результаті отримаємо чотириста шістнадцять.
<clears throat> Чи потрібно вміти виконувати арифметичні дії з натуральними числами сучасній людині? Чи вміємо е, ви множити, складати, віднімати числа стовпчиком, ділити куточком? Чи знаєте ви інші способи виконання арифметичних дій? А хотіли б дізнатися. Саме з такими запитаннями ми звернулися до учнів дев'ятого А класу. У таблиці результати анкетування. Одержавши такі результати, провели математичний диктант. На одному з уроків математики познайомили учнів зі способом усного рахунку та цікавими <clears throat> способами множення. Через тиждень був проведений повторний математичний диктант. За результатами побудовано таблиця, яка відображає зміну успіхів. Отже, наша гіпотеза виявилася правильною. Зацікавити учнів можна. Виявилося, що для учнів були цікавими нові методи обчислення. Висновки. Перше. Проаналізувавши наукову літературу, ми відкрили для себе дуже цікаві історичні дані про незвичайні способи швидкого рахунку. Друге. Вивчення старовинних способів множення показало, що ця арифметична дія була важкою і складною через різноманіття способів і їх громісткість виконання. Сучасний спосіб множення простий і доступний всім. Три. У ході роботи було розроблено добірку найбільш простих і доступних прийомів швидкого рахунку. Швидка лічба – це не таємниця під сімома замками, а науково розроблена система. Якщо є система, її можна вивчати, її можна слідувати, її можна й опанувати. чотири. За результатами опитування учнів дев'ятих класів зроблено висновок. В більшості випадків сучасні учні не знають способів швидкого обчислення, крім вивчених на уроках, оскільки вчитель дуже рідко звертає увагу на способи усного рахунку за недостатністю часу. П'яте. Для учнів п'ятих і дев'ятих класів було проведено диктанти на виконання обчислень. Шосте. На уроках математики учнів п'ятих-дев'ятих класів було познайомлено з простими методами швидкого рахунку, цікавими способами множення. Повторний диктант показав, що учні зацікавилися цими способами і виконували і використовували їх під час розв'язання вправ. Сьоме. У ході роботи розроблено <clears throat> пам'ятку з цікавими способами швидкого рахунку для учнів п'ятих, дев'ятих, одинадцятих класів. Додаток А. Восьме. Подальші дослідження в даній темі можуть бути пов'язані з вивченням усного способу піднесення до квадрату та добування квадратного кореня з числа та знайомством з іншими способами швидкого рахунку. Дев'яте. Матеріали даної роботи можуть бути використані на заняттях математичного гуртка, при підготовці до ен ем те, на уроках предметів фізико-математичного циклу, а також в повсякденному житті. Вивчення дії множення – це тема перспективна. На цьому моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.